В Норвегії зараз дощить і кажуть, що десь через тиждень вже буде сніг. <clears throat> Але зверніть увагу на ось ці такі ось палички червоного кольору. Ось бачите, біля перехрестя вони стоять на кутках. З тої сторони теж на кутках. <clears throat> Ось з цього кутка перехрестя вони стоять. Вздовж дороги таких ось, і навіть ось тут, де ж пішохідна зона, теж стоять такі штуки. От вгадайте, для чого це от роблять в Норвегії. А от поки ви думаєте, відповідь очевидна. Тому що коли буде сніг, не буде видно цих бордюр. І щоб ці трактора, які там сніг знімають, прибирають, щоб вони не пошкодили основну частину цього перехрестя, тому вони його так відмічають. І зараз скрізь по всім дорогам такі ось штучки ставлять. Яскравого такого червоного кольору, ну вони бувають оранжевого, але так от. Норвегія готується до зими.